Доброго дня! Сьогодні ми ведемо репортаж у центрі нашого міста.
Ми хочемо провести соцопитування серед вінничан та гостей міста. Як ви відноситесь до куріння?
Ну, как и все, наверное, <laughs> нормальные, здоровые люди, отрицательно.
Будь ласка, як ви відноситесь до куріння?
Негативно.
Не знаю, я б їм повиривала би язики вместе з тими сигаретами. Іду сюди погуляти, і от даже не можна пройтися навіть, тому що там під цими йолочками прекрасно цю природу. Тут вітає прямо один воздух цього курива, цього диму.
Будь ласка, як ви відноситесь до куріння?
Компромісно.
Нейтрально.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до куріння?
Негативно.
А самі ви курите?
Курив колись, вже покинув.
А як давно ви покинули, якщо не секрет?
Ну, років п'ять.
А ви курите? А як ви відноситесь до куріння? Негативно. Як ви відноситесь до куріння?
Ужасно.
Да, отрицательно очень.
Одна пачка сигарет в день – це близько п'ятсот рентгенівських випромінювань.
Знали. Якби не, не получали задоволення, значить не курили.
Така істота, що вона завжди знайде для себе м, виправдання всіх своїх недобрих вчинків.
Тот, кто хочет, тот это пройдет и потом восстановится. А кто затянется, то он так как бы по жизни ему суждено.
Дім, робота, парк, ліс, торговий центр, зупинка, магазин. Там, де є масове скупчення людей, люди палять всюди. Багато хто погоджується, що куріння дуже шкідливе для здоров'я, але все одно вони продовжують курити. Вони навіть не замислюються, який приклад вони подають своїм дітям. Сьогодні ми провели соцопитування на тему куріння, адже куріння – це сучасна проблема. Сім з десяти молодих людей Вінниччини, вони проти куріння. Шановні вінничани, адже на дворі двадцять перше століття, а у двадцять першому столітті куріння є немодним.
Ми проти куріння та проти алкоголю. Ми за здоровий спосіб життя.